Ліпший! Вийшли! Молодий! Дякую! То його телефон в руці означає, що зараз буде щось таке, чого ніколи більше не повториться. Ха-ха, брат. Шариш? Вибачте, діти. Ну, я не буду вже розказувати, що є такий жанр в українському фольклорі – сороміцькі коломийки. Коломийки то зашибісь. Ну, сороміцькі, вони якраз мають бути на часі. Вони мали писатися чітко під якусь подію в курсі. Ну, давайте щось попробуємо. Я там, чого я не виходив з автобуса, бо я сидів і щось ваяв. Льоха, ти щось нервуєшся сильно, грай помало. Люди змучилися, людям жарко. Поки тут на Бандерштаті Скрябін виступає, під кремлівською стіною хорий Путін зрає. Ні, ні, чекай. Не Вова, пішов і нахер. Хорий. Хорий. А так як воно хорий Вова не влазить, то хорий Путін буде. 3, 4. Опана! Досягнуто неабиякий ефект в інтелектуальному підйомі фестиваля. Просто я тут мав казати, що давайте, може, трохи ши, трохи є, знаєш, щоб воно було якось так. А тут все правильно. Про хорого тільки так можна. Опана! Ми на Бандерштаті, найзавиють москалі, вороги прокляті. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Оп, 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 оп! Боже, я дома, народ! Качай воли! Треба так тихонько би було чути. Записуй, мала, знімаєш? Мій собака задушив вчора комуніста і вкусив за сраку смачно ще сепаратіста. Обана! Ми на Бандерштаті, най завиють москалі, вороги прокляті. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай іде собі до сраки. Оп, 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 оп! Руле!
Газу! Москалі то хворі люди лізуть воювати, а ми будемо на них із Говерли срати. Обана! Ми на Бандерштаті, хай завиють москалі, вороги прокляті. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Газу! Ролем, ролем, ролем! Браво! Хлопці весело танцюють, яйцями махають, а дівчата завтра зранку яйці позбирають. Обана! Ми на Бандерштаті, хай завиють москалі, вороги прокляті. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай. Дякую! А дівчата скажуть теж і трясуть цисками, значить, буде нині в Луцьку файна пилорама. Обана! Ми на Бандерштаті, хай завиють москалі, вороги. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай. Гайда, гайда, гайда! Ми так голосно співали, аж кричали свині. Навіть німці вже співали «Слава Україні!» Обана! Ми на Бандерштаті, хай завиють москалі! Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки! Обана! Ми на Бандерштаті, хай завиють москалі, вороги прокляті. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки! То зразу видно, що не